Вітання всім глядачам YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні двадцять перше травня. Вчора я зняв агроволокно, яке використовував для захисту від заморозків, і підв'язав свої лози. Перед нами кущі Велеса. Вчора одночасно виконував як чорну підв'язку, так і зелену. Багато лоз вже досягає вже до третього дроту на шпалері. Це у нас далі йдуть кущі блістящого в переміжку з Велесом. Це лози блістящого. Це галахад у нас. Це галахад. Як стандартно по три-чотири суцвіття на пагін галахад видає. Видно, які суцвіття. Далі у нас починаються кущі преображення. Суцвіття. Два на пагін у нас виходить, так само. Які суцвіття преображення. Далі це вже у нас преображення переходить в забаву. Такі також забави суцвіття. І ще повернемось назад і глянемо на кущики байконура. Перед нами кущі байконура, як видно, пагони вже посередині між другим і третім дротом. Так само величезна плодоносність, по три суцвіття на пагін. Так само чудова перезимовка. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, лайки, підписуйтесь на YouTube канал.